Our love to burn, 'cause the flames are already high all over the world. We don't need no fuel or fire for our love to burn.
Привіт! Мене звуть Вероніка, і в цьому влозі ми з вами відправимось у серфінг і йога кемп у Португалію. Я сподіваюся, що вам буде цікаво переглянути цей влог, і, можливо, я надихну вас спробувати серфінг. А якщо ви вже серфили, то напишіть, де саме ви серфили у коментарях.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your
Я зараз побачуся з Яною. Всім привіт! У нас пряме включення з серфкемпу. У нас вже була перша сесія, і зараз ми пообідали і йдемо на другу сесію. Це у мене на обличчі цинк. І ми зараз <clears throat> йдемо, будемо ставати на хвилі.
Only together we can rule the world. Only together we can rule the world. Only together we can rule the world.
Так, що ж, у нас закінчився наш перший день, точніше половина. Ми зараз йдемо з наших занять з серфкемпу. В цілому погода, як ви бачите, я в худі, в шортах, тобто не спекотно, градусів 22-24. Вітер, за рахунок того ж вітер, я от і, власне, в кофті і йду. Серфили ми в цих спеціальних костюмах. Я дуже переживала, що буде холодно, але не холодно. В них реально супер кул, комфортно, вода дуже холодна. Тобто вода от на стопах, <laughs> по стопам, коли ти заходиш у воду, то прям, ну, неприємно <laughs> холодно, ти відчуваєш, що вона лідяна. Зараз ми прийдемо додому, у нас годинка-півтори вільного часу, і потім має бути йога тренування.
І потім вже вечеря. В цілому супер кайфуємо з Яною за те, що ми поїхали сюди, бо ти просто весь день серфиш, займаєшся йогою і кайфуєш від життя. І це взагалі найкраще.
Sacred words inside us, filling years, worlds and thunderbolts. Set all dreams, new mediocre, find new ways to overdrive. You can find me out there, look for that circling square. Can you see me?
Другий день. Ми їдемо на друге тренування з серфу. І у нас в цьому маршруті <laughs> нашій грає Тейлор Свіфт. Наші тренери, вони Swifties.
Always lost about something. Who knows if I can find a track that could lead me back. Tell me why we have to hit the ground when it's easier to fly. Higher, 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 higher. You can find me out there. Look for that circling
Так Дорога на дикий пляж.
Can you see me? I'm right here. I'm right here. Little too soon, bound to the moon, mystery veils and shadow work.
Судячи по натуральній такій виїмці, я собі знайшла трон, ідеальний такий природній трон. І я себе відчуваю зараз трошки Аріель. І ось так я зараз вам буду говорити і розповідати про наші апдейти з кемпу. А зараз десь 8-9 ранку, ми на пляжі. У нас останній повноцінний день кемпу. Завтра ми вже виселяємось. І тільки що у нас була практика цвяхостояння. Я не знаю, як люди наважуються вдруге стояти на цвяхах, бо коли ти перший раз на них стаєш, ти ще не розумієш, наскільки це боляче. Вдруге ти вже розумієш, що це таке. Щось, що дуже важко описати словами, якщо ти її ніколи не пробував. І я пробувала вперше, і мене просто розковбасило, мене жмихнуло дуже сильно. Я не очікувала, я думала, що це набагато менш боляче, якщо чесно. Я взагалі не боялась, я така була серед перших volunteers, хто пішов, але це було неймовірно боляче, і практика, вона у всіх, в принципі, розкриває різні емоції, і для всіх вона по-своєму унікальна, і, власне, в мене дуже багато теж емоцій розкрилось, і потім я пішла просто ходити до океану, хотілося побути на самоті, хотілося прожити, переосмислити все те, що сталося. І я просто, напевно, півгодини гуляла по пляжу, тут ще абсолютно не було людей, та і досі тут дуже поодинокі пішоходи. Тобто не було людей, повністю пустий пляж, позаду скелі, попереду океан. Тебе ніхто не чує за рахунок того, що хвилі. І мені хотілося плакати, і я плакала, і бігла по цьому пляжу, і співала, і просто, знаєте, таке повне єднання з природою, з собою, з усіма поколіннями, які поза тобою стоять, і, коротше, це щось дуже таке магічне.
Як я казала, у нас сьогодні тут останній день. В планах на сьогодні, окрім цвяхостояння, далі йде серфінг. Я не впевнена, що я піду на серфінг, тому що я була всі ці дні до цього і вже трошки втомилась, і <laughs> глобально тут досить прохолодно, і щоразу проходиш цей дискомфорт, одягаючи мокрий гідрокостюм і йдучи в ці холодні хвилі. Але в гідрокостюмі це дійсно комфортно. Мені серфінг дуже подобається, мені подобається ловити хвилі, я супер від цього кайфую. Перший раз я спробувала серфінг на Балі, і це зовсім інші хвилі, зовсім інший океан, зовсім інші умови, тому що тут холодно, на Балі не холодно. І на Балі гідрокостюм не потрібен, але потрібно все одно бути повністю одягненим і захищати всі частини тіла, тому що там набагато більш агресивне сонце і вірогідність того, що ти згориш, просто 9 з 10. Що тут, що там перед серфінгом наноситься спеціальний цинк на обличчя, тому що звичайний SPF він не допомагає, він занадто слабкий для таких умов, бо це постійна вода, вітер і сонце. Тому звичайний SPF не витримує такого навантаження, і серфери всі наносять цинк. Це мій перший досвід такого групового кемпу. Ми їздили з Recreate Surf Camp дівчатами. Я фоловила їх роки два, і саму подорож ми бронювали з подружкою ще у січні. І я про це, до речі, записувала відео на своєму ютубі. Це було перше моє відео в цьому році, де я розповідала про цілі на цей рік. І одна з цілей була поїхати на цей кемп. І я неймовірно рада, що це сталося. І також окремо я хочу відмітити те, що ми спеціально поїхали у червні, і мені дуже подобається їздити у якісь поїздки на початку літа, тому що зазвичай всі якось починають їздити на море там всередині липня, в серпні, загалом в другій половині або під кінець літа. А мені хочеться вже одразу відчувати літо, і тому в мене вже був досвід подорожі. В 23-му році ми їздили в червні у Аніцу, і це було офігенно. І ти одразу відчуваєш, що літо дійсно почалось, бо ти вже на морі, сонечко, пляж, класно. І тому я рада, що ми поїхали в цю поїздку саме у червні. Щодо погоди у Португалії. У Португалії дійсно прохолодно. Тобто зараз я сиджу у кофті, під нею ще футболка, я мерзлячка, і я думаю, що по мені можна <laughs> міряти дійсно, наскільки холодно в якійсь країні.
Я дуже не люблю холод, і я дуже не люблю ось такі, знаєте, спартанські дискомфортні умови. Тому я переживала, наскільки мені зайде взагалі ця подорож, бо холодний океан – це не моя історія, я не моржую, я не купаюсь в такому океані без гідрокостюма, бо є люди, які купаються і їм комфортно, мені не комфортно, бо температура води в океані 15-17 градусів. Але в гідрокостюмі дійсно серфити окей, тобто лише під кінець тренування, яке довжиною десь 2 години, стає дійсно дискомфортно, прохолодно, але це більше кінцівкам, ну, ногам в основному, тому що стопам, тому що вони ніяк не захищені. Погода весь час близько 20 градусів, тобто ми ходимо постійно там шорти і якесь таке худі, і це зручно, це в принципі комфортно, але тут абсолютно не понаряжаєшся. Я брала дуже багато аутфітів, я просто ходила в одному і тому самому, тобто тут такий вайб села. Якщо ви були на Балі, то тут схоже на Балі, теж такий, знаєте, село, коли ти ходиш в одній і тій самій футболці і шортах весь час, але тут ще й прохолодно і постійно вітер, тому завжди потрібно брати якісь кофти, худі, і також окремо я взяла вітровку з Uniqlo, і вона прям топ від вітра, супер раджу. Територіально ми знаходимося в Пеніше, це регіон Балеаль називається, наскільки я розумію, і від Лісабона їхати 1 годину. Ми їхали просто на Болті, чи то на Убері, тобто таксі сюди з аеропорта, з міста зловити без проблем, коштувало 60 євро. Сам серф-кемп направлений на серфінг та йогу, тому ми кожен день займаємося серфінгом вранці і йогою ввечері. Ну як, серфінгом більше вдень. Вранці є ранкові практики йоги там на 8 ранку, на які я не ходжу, бо мені холодно <laughs> так рано. І я для себе обрала, що я ходжу на серфінг вдень, я ходжу на вечірні практики йоги, і потім всі разом ми вечеряємо. Між серфінгом та йогою є вільний час, тобто можна ходити в заклади, тут є навіть кав'ярня третьої хвилі. Ми десь смачно обідаємо і потім або читаємо, або відпочиваємо, інколи працюємо, якщо треба, і, власне, далі йдемо на йогу. Окремо в цій поїздці я хочу відмітити своє користування Whoop. Якщо ви не знаєте, то Whoop – це ось такий браслет, це як фітнес-трекер, який одягається на руку, і він відслідковує ваш рівень стресу, він відслідковує сон, відслідковує там дихання, серцебиття і прогрес по вашому тренуванню. І він автоматично детектить, що у вас було якесь тренування в більшості випадків. Наприклад, він детектив те, що я займаюся серфінгом, і яке це було навантаження, яке було дихання, яке було там серцебиття. Всі ці показники він відслідковує і надає персоналізовані поради по тому, що вам додати в раціон, чи яке тренування додати саме сьогодні, о котрій лягти спати, о котрій прокинутись, і це дуже прикольно. І з таких інсайтів, у перші дні, коли у нас було дуже велике навантаження, а в сам перший день у нас було аж 2 тренування серфінгом, тобто 4 години замість однієї, як було всі інші дні. І виходить, що ми потім спали, ну, ми були дуже втомлені, ми довго проспали, там лягли десь о 10 вечора, встали о 8 ранку, але я не відчувала себе відпочившою. І це при тому, що там в перший день я не вживала алкоголь, і взагалі за весь серфкемп я лише один раз випила бокал вина. Тобто я, виходить, що довго спала, але не була відпочивши. І мені Whoop надав дані, що у мене відновлення лише 46%. Це через те, що за день до цього було перенавантаження, і тому він мені там порадив на день додати там в раціон фруктів, овочів, порадив пити воду з електролітами, відновлювати електроліти. А це кокосова вода, якщо що, то ми її постійно пили. І порадив йогу, і порадив серфінг, тому що серфінг — це насправді аеробіка, <laughs> така якби легка атлетика, так би мовити, і це насправді супер кльове навантаження на весь організм, бо ти наче не сильно якби щось робиш, тобто глобально ти просто в океані чекаєш свою хвилю, залазиш на дошку і їдеш на дошці. Концептуально це не звучить як велике навантаження, але насправді навантаження велике, коли ти борешся з хвилями, щоб дійти до місця в океані, звідки ти будеш ловити хвилю і серфити. Навантаження йде на плечовий цей корсет, коли ти гребеш, бо ти маєш грести, щоб набрати силу і спіймати хвилю. Ну і потім ти просто стоїш і отримуєш баланс, і це теж навантаження на все тіло. Тобто Whoop дуже корисний, якщо ви займаєтесь спортом активно, тому що він дає ось такі показники. І насправді там перші 3 дні у мене було погане recovery, тобто, ні, по-моєму, перші 2 дні. І лише на третій день у мене було recovery там вже 95-98%, тобто повністю організм відновився, не дивлячись на тренування, які продовжувались. Мене впирає трекати всі ці показники, мене ще у мене то є якийсь азарт, і плюс, до речі, про алкоголь. В той день, коли я випила бокал вина, я не вносила ці показники у Whoop, бо в Whoop можна вносити. Вони надсилають такий, як summary дня, ти можеш вказати, чи вживав ти кофеїн, чи вживав ти алкоголь. І я це все не вношу, мені влом. Але він сам детектить, що алкоголь був. Тобто він прям мені написав, що Alcohol was detected, і типа на основі цього там було гірше recovery. Я не знаю, як вони це роблять, напевно, там якийсь пульс, тиск, дихання, коротше, все разом, але це прям прикольно. Hear me out. Sorry, що я так часто повторюю це слово, але мене щиро дивує цей data tracking здоров'я. До речі, важливо, Whoop сам по собі безкоштовний. Тобто ви платите лише за підписку, і перший місяць Whoop ви користуєтесь безкоштовно. Тому я вам залишу свій реферальний лінк під відео, де можна замовити безкоштовний Whoop. Я замовляла через NP Shopping. Мені прийшло це за 2 тижні, якщо не менше, може, днів за 10. Дуже швидко. Тому раджу, топ-тема.
I've been looking for a way out into.